Бюджет є соціально орієнтованим. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам закривати ті соціальні зобов'язання, які ми даємо як держава, зокрема в великій кількості соціальних категорій. І найголовніше в бюджеті є те, що передбачено дати доручення уряду знайти додаткові ресурси і розпрацювати механізми для підвищення грошового базового забезпечення для наших військовослужбовців, тому що це є важливим фінансовим мотивуючим фактором для людей, які доєднуються до лав Збройних сил України і захищають нашу державу. Друга важлива зміна – це те, що ми передбачаємо збільшення і гарантуємо збільшення фінансового забезпечення для наших педагогічних працівників, зокрема ланки загальної середньої освіти і вищої освіти, тобто працівники в університетах, вищих навчальних закладах. Відкритим питанням ще залишається, яким чином урегулювати підвищення заробітної плати для працівників дошкільної, позашкільної освіти та працівників, які є в коледжах, профтехустановах, тому що фактично в них є одні з найменших заробітних плат в ланці в цілому освіти. Також велику роль було відведено, власне, і медичним різним гарантіям, які дає держава. Мова йде якраз про ветеранський сектор, на оздоровлення, на підтримку, зокрема, різних ветеранських ініціатив для того, щоб вони пройшли пошвидше процес адаптації ментального, фізичного, морального і відійшли від умов війни і змогли адаптуватися до мирного цивільного життя.